Вітаю, панове! Вставлю я свої п'ять копійок в тему ремонту пральних машин, в даному випадку Siemens Sivomat X S вісім шість три. Заміна амортизаторів. Стояли ось такі амортизатори, буду ставити ось такі. Один уже поставив. Звісно, довелось висвердлювати. І е, зараз я поясню, що хочу вам розповісти. Для висверлення я взяв свердло фігурне. Ось в цьому місці діаметр тринадцять з половиною, а в цьому шість міліметрів. Для чого я це зробив? Коли я зняв передню кришку, я побачив, що у цьому передній стороні є отвір на шість міліметрів. І цим, в цей отвір я вставив оту підточку на шість міліметрів, що дало можливість більше відцентрувати свердло, щоб не було бокового биття і свердло не розбивало отвір. Так, далі. Коли я висверлив палець і вставив уже палець, який йде в комплекті з амортизатором, я побачив, що є люфт. Ось видно люфт в корпусі. Від чого це відбувається? Коли я витягнув оцей палець, заміряв його і зрозумів, в чому причина. Ось з цієї сторони палець має діаметр тринадцять і п'ять, а з цієї сторони чотирнадцять і два. Коли висверлюєш свердлом палець із корпуса пральної машини, з цієї сторони зовнішньої свердло робить отвір тринадцять з половиною, а з середини палець, випадаючи, а залишає отвір більшого діаметру, і там виходить десь мінімум чотирнадцять міліметрів. Потім, коли вставляєш палець в корпус пральної машини і корпус е, амортизатора, тут ось резинова манжета. Резинова манжета підтискає оцей палець і е, стискає його ще більше. Ось видно, що оцей розріз стиснутий. Тут виходить діаметр десь тринадцять і два.
Зараз попробую сфокусувати. Ну, тринадцять і три. тринадцять і три в даному випадку. І виходить, що ось тут різниця в діаметрах мінімум шість десятих, а можливо і вісім десятих міліметра. Тому такий люфт. Тому я б і рекомендував використовувати свердло не тринадцять з половиною, а тринадцять. Для чого? Коли ви висвердлите і вставите потім оцей палець, він в будь-якому випадку стиснеться за рахунок ось цього розрізу, і люфта, можливо, буде або менший, або зовсім не буде. Це все, що я хотів вам розповісти. Смерть ворогам, слава Україні, все буде добре.